Друзі, в мене все як завжди. Одяг я тільки що попрала. Знаходжуся зараз я у ванній. І, звісно, що я буду робити, це розвішувати прання. Буду розвішувати і зараз буду закидувати ще одну стірку, а потім хочу піти попити капучино. У мене все як завжди, я про одяг розвішую. В моїх влогах я майже тільки це і роблю. Ну, коротше, погнали зі мною, погнали. Погнали, друзяшки, і ви йдіть працювати. Так, тепер треба поскладати той одяг, що я познімала, який повисихав. Але, друзі, ну напишіть, будь ласка, чи ви прасуєте одяг, чи робите ви глажку, тому що я ні. Я просто попрала одяг і відразу зложила його у шафу. Навіть той одяг, що не домашній, а на виход. Не знаю чому, але я не прасую. Це економить мій час. Економить мій час, хоч в мене цього часу і достатньо, але все одно не прасую. Погнали складати. Зараз є в мене стопочка, не знаю, як у вас, у мене одяг поділений по стопках. Домашній одяг на одну сторону, то що на виход можна вдіти в люди, то на іншу сторону. Це також домашні штани. Так, це не моя футболка, це мої велосипедки, також домашні. Трухани не покажу.
Так, секунду. Все. Все розложила, зараз вам покажу. Покажу, ну, вона тут ще не такий сильно порядок, але покажу вам одну поличку. Домашній на виход одяг. Дивіться, це домашній одяг, як завжди. І там далі стопочка — це також домашній. Домашнього чогось, як завжди, дуже багато. А от на виход, дивіться, це футболочки, всі футболки, які є. Це все можна в люди одягати, а там далі штани. Штани ще можна також в люди вийти. Це домашнє, це на вихід. Ну і там ще також там поличка, ну там також багато чого є, але вона не дуже гарно зложена. Зараз потрібно поскладати одяг. Посуд. Потрібно поскладати посуд, який помити, і знову перемити гору посуду. Така правда життя. Прибирання, стирання, прання, ладно. Шпиньк сюди. Миття посуду. Миєм, миєм, чиста вона тепер. Чиста вона тепер, а рушника ніде нема. Всі рушники постірані, коротше. Знаєте, вже у нас таке повітря весняне. А зранку, прокинулася зранку, дивлюся, погода наче супер, більш така вже весняна. Через хвилин 10 насунули чорні хмари, почався снігопад. Просто снігопад. Був снігопад, а зараз знову днем було таке сонечко, а зараз вже під вечір знову трошки пасмурно. Але я думаю, що не буде, вже снігу не буде. Сьогодні вже 7 березня, 7, 6, 7, вроді би 7. Не пам'ятаю вже, яке сьогодні березня. Але суть того, що вже хочеться дуже весни. Вже дуже хочеться весни, але щось погода нас не сильно ще радує. Ну, то нічого страшного. Коротше, все, погнала я мить тепер цей посуд. Хто ж його вимазав цей посуд, а? Хочу я спитати, невже ж це я?
А ну, друзяшки, хто не знав, хто з вас не знав, зараз зроблю крутецький лайфхак, як збільшити миюче. Якщо у вас вже скоро закінчується, як зробити його більше. Давайте, показую. Хто не знав, хоча я знаю, що майже всі це знають, але дивіться, включаємо водичку і набираємо сюди. Набираємо в пляшечку, де знаходиться наше миюче. І дивіться, що ми далі робимо. Ми дуже добре ось так. І тепер у нас є майже повна пляшка знову миючого. Воно дуже густе, тому робіть як я. Робіть як я, і вас на дуже довго буде вистачати миючого, тому що 134 гривні, 134 гривні літр фейрі. 1 літр 134 гривні. Дуже дорого. Я рахую, що це дуже дорого. Але воно саме краще. Ну, не знаю, мені дуже подобається фейрі. Бачите, друзі, у нас вже сніга немає, вже така весняна погода, весняний настрій, весняне повітря. На мене якраз вікно на провітрюванні стоїть. Зараз прийде весняний настрій. Давайте, заряджайтеся весною, а я погнала замітати. А ви разом зі мною. Зараз покажу, що в мене є. Дивіться, друзі. Ось така трояндочка. Вона дуже гарно була розпустилася, дуже-дуже-дуже гарно, дуже симпатично розпустилася, але їй тут вже... А як пахне, а ну понюхайте, як пахне. Але їй тут вже більше, ніж 8 днів. Вже більше, ніж тиждень. Вона не було 3 дні, 3 дні вдома не було, тому вона трошечки підв'яла. А так, друзі, я їх завжди, трояндочки, підрізаю. Завжди підрізаю, міняю воду, і вони дуже довго стоять. У мене троянди дуже довго стоять завжди. Ця трояндочка дуже-дуже-дуже-дуже сильно симпатична, але, бачите, не було в мене 3 дня, і вона трошки зів'яла. Можливо, ще б тиждень простояла, а так тільки 8 днів. Друзі, подивіться, яке шикарнюче небо. Небо шикарнюче. І вже так, знаєте, світло на дворі. Весна, весна. Вже дуже хочеться тепла, дуже гарно.